Дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, ну що ж, давайте спробуємо попризивати. Є в мене там 8 жетончиків. Звісно, хочеться кулерво. Але не знаю, хто випаде. Ну і Г мені так і не випав цього місяця. Багато я крутив, але. Ну як багато? Для мене наразі то немало. Тому давайте спробуємо. Можливо, і пощастить хоча б ГМ або кулерво піймати. Але перший в нас обірончик. Ну, таке собі. Так, ну Лоухі теж не відмовився б. Не знаю, цей зелений. В принципі, він швидкий. То можна би його було прокачати. Давайте подивимось. Угу, Сидогрів. Ось він, ГМ. Добре, ГМчика ми піймали. Ну що ж, не знаю, що тепер робити. Ну, потрібно, давайте спробуємо трішечки. Ой, тут поїхало, потрібно було, мабуть, там крутити. Ну, не знаю, після ГМ, напевно, вже нічого нам не дадуть. Але давайте спробуємо, не знаю, може пощастить, як того разу. Ще якусь кулерву піймати. Ні, це, на жаль, Хутао. Це Хутао. Ну що ж. Лоухі я б теж не відмовився. Ну, можливо, цей зелений теж буде доречний. Так, Йокохан, гарний герой. У мене є, але. Так, ну що ж, давайте ще 4 амулетика скрутимо. І подивимось. <clears throat> Каріл, ні, все. Після ГМ не хочуть нічого давати. Ну, давайте тоді тут докрутимо. Одні єдинички дають. О, трьохзірковий. Ну, давайте три швидких призивчики. І подивимось, що буде. Знов Йокохайненен. Ні, не хочу давати нікого. Ну, хоча б ГМ є, це вже гарно. Я, напевно, її прокачаю. Так, кулерва. Ех, Кайлані. Ну що ж, ось такі були призиви. Всім дякую за перегляд. Пишіть, кого ви піймали. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на нових відео. До побачення.